Міліція вийшла на слід організаторів сутичок в Одесі. На Ланжероні зупинили незаконну забудову узбережжя, а Центр дослідження оприлюднив результати електоральних симпатій одеситів. Це новини у студії з останніми подіями Максим Лінник. Вітаю! Трагічні події в Одесі другого травня зрежисувала організована група екстремістів і розвивалися вони паралельно подіям на Сході. Про це заявив заступник міністра М В С України Сергій Чеботар. Метою таких дій він назвав дестабілізацію ситуації в регіоні, який є важливим форпостом на півдні держави. Подробиці у сюжеті.
Винуватці подій Кривавої п'ятниці в Одесі не знайдені. Та попри версії взаємні звинувачення тих, хто брав участь у сутичках, міліція звітує про перші результати. Як стверджує заступник міністра М В С Сергій Чеботар, процес розслідування триває, продовжуються і резонансні затримання.
десять осіб, а напевно ще й сьогодні вже більше, виявили бажання співпрацювати зі слідством, де вони підтверджують про те, що екстремісти дійсно готовили цю операцію з метою дестабілізації ситуації в Одеській області.
Ці затримання, запевняє Сергій Чеботар, не останні. Усі, хто своїми діями порушував правопорядок і дестабілізував ситуацію на Одещині, міліція обіцяє затримувати і надалі. В М В С уже не сумніваються, трагічні події в Одесі другого травня зрежисувала організована група екстремістів.
Не винувата в цьому якась сила чи якісь особи, а це була спеціально зорганізована злочинна група екстремістів, яка дійсно все робила для того, щоб наряду з тими ситу-, з тою ситуацією, яка є на Сході, паралельно з цим дестабілізувати в Одеській області, яка є дуже важливим форпостом на півдні нашої держави.
Щоб докопатися до істини і громадськість нарешті почула, хто і як доклав руку до трагедії в Одесі, Міністерство М В С обіцяє додатково залучити ще й київських фахівців. Зазначу, за останніми даними, кількість жертв кривавих подій другого травня зросла до п'ятдесяти. сорок постраждалих, один з яких у важкому стані, перебувають у лікарнях міста. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Незаконна забудова колишньої бази «Подводний охотник» зупинена. У найближчий час вона має перейти у власність держави, а вже тоді одесити зможуть вільно пересуватися та користуватися власним побережжям.
Близько сотні активістів партії анархістів України вирішили зупинити нелегальне будівництво бази відпочинку на пляжі Ланжерон. Одесити мають вільно пересуватися пляжами, переконані вони.
Это коммерческая оккупация побережья.
То есть постепенно, продавая участки или строя вот подобные нахалстрой, отжимают одесситов, коренных одесситов от моря, забирают их собственность, их громады, бесплатный доступ к морю.
Перешкоджали будівництву вже кілька разів. Попри все, роботи призупинялися лише на певний час, і потім все відновлялося. За три роки забудовники встигли вирубати близько двадцяти дерев, побудувати незаконну парковку, суттєво забруднити територію будівельним сміттям.
Самая вопиющая проблема – это то, что декларация ГАСКа была э, выдана на этот объект по подложным документам по адресу педагогической, которая не соответствует вот этому адресу. Э, Второе, вторая проблема, что здесь э, на период строительства были вырублены деревья, снесен плодородный слой, э, мусор кучи мешают жителям и отдыхающим вот в окружающих местах.
Раніше незаконну забудову перевіряли керівники Департаменту екології та розвитку рекреаційних зон, управління архітектури та містобудування, а також ка пе «Ланжерон». Але зсунути проблему з мертвої точки тоді не вдалося. Сьогодні ревізори вкотре запросили у директора підприємства, що веде роботи на узбережжі, оригінали дозвільних документів. І вкотре їх не дочекалися. І це не дивно, адже в прес-службі мерії неодноразово заявляли, що офіційних дозволів на це будівництво немає.
Такой нахалстрой недопустим в нашем городе, мы это пресечем. Еще когда бы происходили события вот Майдана, то есть у, у нас уже был заряжен бульдозер, мы вообще хотели ехать по пляжам и просто все сносить. Но посмотрели, какие серьезные строения тут делаются, э, пожалели вложенные деньги, мы решили лучше передать это все в собственность Одесской громады. То есть мы будем возвращать это все городу.
Представникам партії анархістів вдалося звільнити територію нелегальної забудови. Всі робітники покинули будмайданчик, за ними зачинили паркан. А на базі залишилися лише охоронці, котрі слідкуватимуть за залишеним будівельним матеріалом. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Час не щадить нікого і нічого. Більше тридцяти років тому було встановлено пам'ятник Герою Радянського Союзу Ніні Оніловій. За такий довгий період він занепав і потребував негайної реставрації. За допомогою одесити звернулися до народного депутата України Геннадія Труханова. Через місяць оновлений монумент відкрили. Подробиці в сюжеті Марії Яницької.
За радянських часів ім'я Ніни Онілової знав кожен учень. Жінка-кулеметниця, герой Радянського Союзу, була для дітей ніби свята, згадує Геннадій Труханов. Тому, коли Рада ветеранів Київського району разом із жителями звернулася до народного обранця з проханням допомогти у реставрації, він негайно відгукнувся. І вже за місяць пам'ятник було відновлено.
Выношу просто благодарность всем тем, кто хоть чуть-чуть чувство имеет в том, чтобы мы все-таки такой памятник хранили. Это для наших поколений. Это же очень важно.
Имя э, Нины Ониловой, оно для нас, для тех мальчишек, девчонок, которые выросли в советское время в школах одесских, это имя очень известное. Мы гордились, что это наш земляк, землячка наша, прославленная землячка, достойное звания Героя Советского Союза.
Серед одеситів, які прийшли на відкриття оновленого пам'ятника Ніні Оніловій, чимало тих, хто знав її особисто. Пам'ятають цю жінку гарною і цікавою, із сильним характером. І тому особливо вдячні за відновлення монументу.
Это было где-то числа пятнадцатого апреля. И вот прошло, месяц прошел, как он не отказал ни слова, а сказал: Анатолий Павлович, я вам обязательно помогу это сделать. И вот вы видите, сегодня день мы открываем этот памятник, который еще лучше стал выглядеть, чем был он тридцать лет назад.
Історія, наголошує нардеп, це те святе, що є у кожного народу. І ми маємо слідкувати, аби ця історія в Одесі не руйнувалася. Лише за таких умов на Одесу чекає мирне і світле майбутнє. Вже найближчим часом навколо пам'ятника з'явиться огорожа, аби запобігти руйнуванню плитки.
Вдвойне приятно сегодня, что мы восстановили памятник. Очень обидно, что мы говорим о том, что нужно восстанавливать. Я считаю, что их нужно содержать в чистоте, в порядке и в должном состоянии не какой-то период, не раз в год, например, не раз в пятилетку или в десятилетие. Это должно быть систематически, мы должны ухаживать за этими памятниками не только в знаменательные даты. Это во многом определяет для меня состояние морально-нравственной атмосферы в обществе в целом, в частности в Одессе.
Користуючись нагодою, мешканці Київського району, які прийшли на відкриття пам'ятника, засипали нардепа запитаннями. Найбільше стосовно житлово-комунального господарства, політичної ситуації в місті та соцзахисту ветеранів. Як повідомив нардеп, дітям війни призначено додаткові виплати.
В бюджете на две тысячи четырнадцатый год предусмотрели выплаты на пенсионную карточку сто пятьдесят гривен именно этой категории. Я считаю, что вот та работа, которую мы запланировали, она должна и она будет э, выполняться. А у нас сегодня категория «Дети войны» э, по Украине более шести миллионов. Более шести миллионов. Это очень большая армия людей, которые сегодня нуждаются в помощи государственной и, соответственно, и местных, э, местных органов власти.
Також нардеп повідомив, що зареєстрував два законопроекти. Перший, який стосується дітей війни і має за мету встановити пільги на всі житлово-комунальні послуги для цієї категорії громадян. Другий проект закону спрямований на вирішення проблем мешканців гуртожитків. Йдеться про удосконалення окремих положень та підвищення громадського контролю за розподілом і утриманням житла у гуртожитках. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Напередодні виборів Центр дослідження оприлюднив результати електоральних симпатій одеситів. Опитування проводилось в період з четвертого по шосте травня. Тема – рейтинги кандидатів напередодні виборів одеського міського голови.
В ході опитування були отримані відповіді від однієї тисячі п'ятисот вісімдесяти респондентів. У опитуванні брали участь одесити старші вісімнадцяти років. Вибірка є репрезентативною за статтю і віком. Статистична оцінка можливої погрішності не перевищує два відсотки. За два з половиною тижні до виборів реальний рейтинг мають тільки два кандидати. Геннадій Труханов, за якого готові проголосувати тридцять три цілих вісім десятих відсотка від загального числа виборців Одеси, і Едуард Гурвіц, який відстає від нього більш ніж на десять відсотків. За нього готові проголосувати двадцять цілих три десятих відсотка. Ще два кандидати мають рейтинг, що перевищує статистичну погрішність. Це Геннадій Чекита – сім цілих п'ять десятих відсотка і Валерій Матковський – чотири цілих сім десятих відсотка. Рейтинг інших кандидатів не перевищує два відсотка, а у більшості випадків нижче одного відсотка, що нижче рівня статистичної погрішності. Участь або неучасть кожного з цих кандидатів у виборах не здатна помітно вплинути на підсумки голосування. Кожен десятий одесит, одинадцять цілих шість десятих відсотка, який збирається взяти участь в голосуванні, поки не вирішив, кому віддати свій голос. Як правило, голоси тих, хто не визначився, розподіляються між кандидатами пропорційно їхнім рейтингам. За станом на шосте травня рейтинг Геннадія Труханова у півтора рази перевищує рейтинг Едуарда Гурвіца, як серед виборців Одеси в цілому, так і серед активного електорату. Таким чином, розподіл відповідей респондентів на питання, якби вибори одеського міського голови відбулися найближчої неділі, за кого б ви проголосували б, має такий вигляд. Як бачимо, кожен десятий одесит, одинадцять цілих шість десятих відсотка, який збирається взяти участь у голосуванні, поки не вирішив, кому віддати свій голос, а три цілих чотири десятих відсотка жителів взагалі не мають наміру робити свій вибір. Тепер розглянемо, як можуть розподілитися голоси при високій і низькій електоральній активності виборців. При побудові моделей результатів голосування в розрахунок беруться тільки ті відповіді респондентів, які в питанні анкети «Якби вибори міського голови відбулися найближчої неділі, за кого б ви проголосували», вибрали конкретне прізвище або варіант проти всіх. Як видно з графіків, штаб Геннадія Труханова зацікавлений у високій явці. Гурвіц, у свою чергу, має прагнути явку максимально понизити. На завершення наводимо таблицю, з якої видно, як голоси кандидатів розподіляються по районах міста. У Гурвіца найбільша підтримка в Приморському районі, у Труханова – в Суворовському. Сонам зелене світло. Органи самоорганізації населення більшість одеситів вважають найдієвішими у наведенні ладу, в тому числі й у питаннях комунального обслуговування. Про це сьогодні йшлося на зустрічі з народним депутатом Геннадієм Трухановим і мешканцями мікрорайону Шкільний. Тему продовжить Марія Яницька.
Дієвість ЖЕКів у Київському районі на рівень вища, ніж у інших районах міста. Але необхідність в органах самоорганізації населення існує і тут. Це наочно довів СОН «Шкільний». Він працює п'ятнадцять років і вже об'єднав близько сорока тисяч людей.
Органы самоорганизации населения – это сегодня одна из наиболее действенных Структур или организации населения по наведению порядка э, в нашем хозяйстве, в городском хозяйстве.
Але зелене світло сони мають ще не скрізь. Як зазначив Геннадій Труханов, він особисто не вперше стикається із загрозою закриття цих об'єднань. Зазвичай це пов'язано із корупцією, яка, на жаль, існує в Одесі. Але приклад сону Марсельський доводить, що вода камінь точить.
Если в Суворовском районе мы пошли немножко дальше и а, учредили уже эм, компанию управляющую, которая, в принципе, сегодня может и контролировать и финансы, и решать вопросы, куда их направлять, то я считаю, что в некоторых районах нашего города э, умышленно городскими властями это тормозилось.
Мешканці мікрорайону впевнені, нардеп зможе допомогти людям, адже у нього багаторічний досвід такої роботи.
Мой сын живет в Котовском районе. Я очень часто бываю там, и я вижу, что сделано уже в Суворовском районе благодаря Труханову. Значит, парк какой шикарный. И люди там с удовольствием говорят.
І хоча найбільше питань, адресованих Геннадію Труханову, стосувалися сфери Ж К Г, найбільше одеситів хвилює розслідування подій Кривавої п'ятниці.
Одесситы хотят знать, и они не успокоятся, поскольку я сам одессит и сам не успокоюсь, пока мы не узнаем, что произошло второго мая, кто виноват и кто наказан. Для этого я э, соответствующее обращение сделал и в прокуратуру, и в органы э, Службы безопасности Украины, и в другие органы, которые занимаются сегодня и ведут след- следствие, для того, чтобы как можно быстрее, но качественно провести дознание и э, просто ответить на основные вопросы. Кто виновен или кто организовал э, трагедию второго мая в городе Одессе.
Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
І як завжди, на завершення випуску офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара одинадцять гривень сорок п'ять копійок, продаж дванадцять гривень п'ять копійок. Курс євро при покупці п'ятнадцять гривень п'ятдесят вісім копійок, продаж шістнадцять гривень шістдесят копійок. десять російських рублів банк купує по курсу три гривні шістнадцять копійок, а продає за три гривні сорок сім копійок. На цю хвилину у мене всі повідомлення. Якщо ви стали свідком важливих подій, телефонуйте сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Миру вам і злагоди. Побачимось!